Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми вибралися на коротку вечірню сесію. Знову Дніпро, знову будемо ловити судачка на такому цікавому місці. Тут коса йде, і на цю косу він вилазить на вечір харчуватись мальком. Що ж, затягувати не буду, зараз вам розповім про комплектик, з яким я сюди виїхав, і почнемо рибалити. І так, комплектик у мене це спінінг 90 Sawada XP з тестом до 22 грамів, катушечка 4000 Stradic, на якому намотаний шнур 0,6 по Японії, це X-Game, восьмижилочка для супер дальнього викиду. Що ж, такий у мене комплектик. Про флюр забув розповісти. Флюр судаковий 0,33, вантажок 17 грамів, джигріг. І розпочинаю сьогоднішню риболовлю з такої прогонистої приманки, щоб швидше розловитись, хоча б дрібним судачком. Часу у нас обмаль, тому let's go на косу.
Не попал, на подъем попал сразу.
Ух, як восьмижилочка жбурляє джигріг.
Я на подъем попал.
Течію дають, течію йде, а на риболовлю у нас є всього лише 3 годинки. І за ці 3 годинки необхідно наловити якомога більше риби. Все дуже просто. Ох, як водичка гарно йде. Але у хлопців поки тиша. Дуже дивно. Судак?
Наверно.
Ну, тут можуть бути варіанти або із соміком. Ні, хоча йде рівно. Да, скоріш за все, судачок.
Ну непоганий вроде бы. Точно, що рівно. Так він взяв, повис. І все.
Артемчик, ну так у тебе на підсічці паличка гнулася.
Не, ну типа такий вроде бы не карандаш. Не совсем карандаш.
Ні, ну да.
Чи за бочину?
За бочинку, за жопу.
А, багрьонка.
Ага, блин.
Малый же в жопу.
Давай я його візьму. Сюди його. Тримай, на суп піде. <laughs> Тримай.
Снять, да, снимем. Вот и все. О, все. Пішов.
Будеш цілувати?
Ні.
Ну, ні? Да. <laughs> Давай.
Пішов. А ви знаєте, друзі, водичку то дають, а судак клювати не хоче. Так, підемо експериментувати. Дуже хочеться поставити цикадку. Минулого разу вона у мене спрацювала по сомам.
Ну да.
О! Риба! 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 І це, скоріш за все, не судак. Це не судак ніякий. Та диви, що коїть. З першого разу не взяли. Гляньте, як атакована. А на джиг він не хотів. Хотів цикаду. Зараз зробимо махінацію. Перекину з одної маленької коробочки все непотрібне в здорові. А сам візьму маленьку в заброди і буду з нею ходити і перебирати приманочки, щоб не витрачати час. Так, коливалки нам тут точно не потрібні. Сюди. Тейл спіннера здорові. Ну, це можна, до речі, взяти. Спробувати його по судаку. Коливалка щуча. Не думаю, що вона працює. Так, здорові мандули. Щось у мене вони по літу не працюють. Залишаємо їх. Тут тейлспінер візьму, про всяк випадок, якщо жерешок буде виходити. От, мікромандули залишу. Да, у мене є вони в кількості. Так, тейлспінер на базу. Коливалка на базу. Закину зараз вантажиків сюди. Декілька варіантів силіконових приманок і підемо ловити. А поки я відходив, друзі, таку течію дали. Аж з ніс здуває. Риба?
Да, это мелкая. Это на окунь. Ну, не судачок.
Судачок. І зійшов.
Ну да.
О, риба. На цикаду. О, ти диви. Щось непогане. Варто було змінити тип приманки і от зразу. І зразу риба. Причому непогана. 8-грамова флагманська цикадка. Спрацювала. Ух, давить щось. Ти диви. Ти диви.
А,
А, так нормальний. Питання, як його взяти? <laughs> Руцями, да. Да. Опа. Іди ж ти сюди. Ха-ха. А на джиг він клювати не хотів. Друзі, флагманська цикадка 8-грамова в натуралочці. Принесла такого судачка. Довгенький, видно, що самець. Да, видовжений. Десь в районі заліку. Я думаю, на залік він не тягне, але такий сантиметрів 40 в ньому є. Знімаємо цикадку. От. На неї посилання я залишу в описі відео, а судачка топимо. Хе-хе, пішов, друзі. Пішов. Ну, вже не дарма виїхав. Не дарма. Такого розміру судачка зараз зловити не просто на Дніпрі. Не всюди він клює.
Ух, ух, тихо, тихо, тихо.
Що таке?
Подожди, подожди, щось да.
Борсається? Вже роздача пішла. Давай ось сюди. Ну, трошки менше, ніж у мене. Але сам факт. Але це на силікон, друзі. Це на силікончик. На кітек. Угу, на секретний колір.
Ну такий тоже. Маленький, конечно, но.
Ну, давай навпроти сонечка гарно. Повернись з ним. О, як блищить. Блищить. На свінга. Свінг 3 дюйма. Що, відпускаємо?
Угу.
Сьогодні у нас батл. Цикада проти силікону. <laughs> Бо я в неї вже повірив і знімати не хочу.
Пока-пока.
А, як умив! <laughs> Це він подякував. Дякую, що не заторбили на юшку.
Так, ну все, тут може и хорошенький, да, будет?
Так у тебе вже два. Один, правда, не по-чесному клюнув. Але сам факт.
Хотів, він хотів.
Він хотів, але промахнувся, да, як кажуть. Промахнувся. І клюнув жопою. Тип, ох, ти шо, ти шо, ти шо.
Хорошая была поклевочка.
Покльовочка. Ну, не сказати, що хороша. Да, знову. Знову покльовка на цикаду. А Артем одного піймав на силікончик. На свінга.
Тоже поклевка была? Поймал. Поймал? Большой?
Угу. Ну, грам 300. Але сам факт. У мене щойно покльовка була на цикадку. От стоїть тут судачок. Вже потроху він активізовується. Ой, друга. Друга. На паузі.
Бачите, друзі, дві покльовки за проводку. Ну, це вже близько, можливо, якийсь окунчик підійшов. Оп, риба була. Підсіла. На паузі. І звалилась. Ну як вона може звалитися? Там два трійничка. Щось у нас зовсім покльовки зійшли на нуль. Зараз швиденько зміню тип приманки, поставлю фета і перегруз спробую 22 грами, щоб затулити якомога далі. Так, головне це не втопити коробочку з приманками.
Молодец, как этот новичок. Пострел был?
А ось і перший відстріл на сьогодні. Піду перев'язуватись. Справа у тому, що ловлю я досить тонким шнуром, це 0,6 восьмижилочка у мене. І проблема полягає в тому, що на точках тут досить багато ракушняка на бровках. І шнур все ж таки після контакту із ракушняком сатається. І от на хльостких закидах посатаний шнур буває відстрілює. Сюди. Бачите? Силікон. Тільки поставив силікончик. І, до речі, щось непогане. З покльовочкою. Легенькою-легенькою. Чарівний віпо роздає. Ха. Якось іде він дуже рівно. Ага. О, прокинувся. Ні. Ай. Зажопний судак. Да. <laughs> І таке буває. Я думаю, щось він дуже рівно йде. Ай. Судак хвостовий. Додому, клич мамку.
Хо-хо-хо, я же говорил, что 4 дюйма работает.
Та ладно.
Да.
От, бачите, як працює зміна приманки на точці. У нас покльовки закінчились. Артем поставив 4 дюйма. 4 дюйма! Ну. І зловив судака. Це з першого закиду.
Притом, що розмір
Ого, та ти що? Розмір і в пащу взяв.
просто кричущий.
Джиголівочку. Да. Та ти що?
Красиво?
Гарно, гарно. Ну, як півсудака. <laughs>
Так, давай без цей. Не будемо умиватися.
І пішов.
Ну, пішов.
Сюди. Сюди. Гарна риба. Ну, якщо не багрьонка. Бо, ну, не дуже зрозуміло. Легенька покльовочка. І рибка на гачку. Ні, ну там щось нормальне. Тільки не пручається взагалі. А, скоріш за все, забагрив. Ай, та що ж ти будеш робити? Ну. Ай, бракоша я. <laughs> То за хвоста, то за пузико. Обережно дістав. Ну, вибачай. Вибачай. Але адреналіну він мені дав. Давай. Ну ні.
Сом?
Ну ні.
Сом.
Все, мінус цикадка.
Ну, так тут?
Ай, да.
Я думаю, ты поставил тут.
Кудись вперся і різанув шнура. Да, друзі. Ну, це не 8-грамова, це 15-грамова була. Да, отак. Печаль, тоска. Але що поробиш?
Все просто отдельно.
Риба. Риба. Хоч би не багрьонка. <laughs> Сюди. Ага. Рачка. Бачите, друзі? Рачка він хотів. Об'ємне. Об'ємне тіло, 3,5 дюйма, колір лох і ось такий манюня судачок. А головне, в шахту його впакував. Вже сонечко зайшло за горизонт, а я поставив приманку з розрахунком на гарну рибу. Поставив фета. Фета в кислоті під вечір. Риба?
Есть? Да.
Іди ж ти сюди.
По самых ногах, блин.
На мілячку?
Ну, на выходе, на подъемчике.
Ага, на підйомчик. Вилазить сюди судачок. Як заїв. Фета?
Угу.
Та ти що, фета в кислоті. Разом з джигрігом. Бачите, який він? Голодний. Голодний і худий.
Да я не, может, сразу я тебя...
Риба. Ай-яй-яй-яй-яй, я когось підбагрив. Отут під кущами прям. Когось підбагрив. Так вперся, а воно пішло в противохід. Да, ну це багрьонка. Вже хотів виматуватись, бо вийшов на траву і в якусь рибу зайшов. Друзі, щось у Артура гарне. Щось гарне.
Нормально?
Давай, я візьму. Хоп.
Похоже на сома.
Сомік?
Да.
Відходь тоді.
Подожди.
Ай, на заході сонця.
Ох ты.
Краса. Да, можливо, сомік.
Тихо, малыш. Тихо, тихо, тихо.
Можливо, сомік.
Трава еще. Вообще подниматься не хочет. Сомик? Да.
Да. Да, це він. Так, давай його трошки будемо на міляку виводити.
Да подожди.
А паличка у Артура до... А, ага. Мене умив. Ай, я весь мокрий, друзі.
А ты возьмешь его, нет?
Да.
<laughs> Я не могу поднять его.
Хе-хе. Ох і дурна риба. Ну, точніше, не дурна, а дуже розумна. Скажімо так. Просто сил у нього просто капець. Треба його під... Ще раз брати. Бачиш, що коїть. Та ви бачите. Іди сюди.
Идешь?
Іди сюди, да. О, ну, не з першого разу, але взяв. Взяв. <laughs> Друзі! Соменко, такий піддвушничок.
Да.
Тримай свій трофейчик. Фух-хух.
А что, давай отцепим его, отпустим сразу.
Він мене й умив. Що, не хочеш слизького такого взяти?
Да не, спасибо. Держи сам его.
А, <laughs> та давай фоточку.
<laughs> Да не, чё.
Ні?
Если бы был у него на килограмм 5 больше, тогда можно было.
А, ти який переборчивий. Фух, друзі, ну.
Гляньте, от і я соміка сьогодні потримав. Давай отак. Позуй. Да, все в слизі, але сомік порадував під вечір. Давай. Іди, іди. О, пішов.
Пацики, я.
Клас. Ловити нам залишається хвилинок 10 від сили, а далі буде повна темрява. Ух, та ти що?
Тихо, тихо.
Та ти що?
Пав.
Дивіться, який бійкий. Ми перейшли.
Точно хочу на сковорідку.
<laughs> Ми перейшли на мілячок. І бачите, під вечір сюди вийшов гарний судачок. Хоп. І пішов. Друзі, риба. Риба. З мілячка вже по темну. Щось навіть пручається. Та ви що? З мілячка. Шкода, вам нічого не видно. Ой, друзі, який красень. Який красень. Фет 16 грамів. Закид під ближню бровочку. І гляньте, який судачина. Судачина просто шикарний. На мілячок вийшов. Точніше, на оцю бровочку першу. На звальчик. Клас. Ну, тут дійсно, дійсно гарний. Класний судак. Ну, я думаю, що такого красення я заберу додому. Радую батьків. Друзі, гляньте, який красунчик. Ну, тут такий, ну, кіло 300, я думаю, точно буде. Взяв на фета 2,8 дюйма на 16 грамчиках. Ха-ха-ха, гляньте який. Клас. Ну, цього судачка я заберу додому. Розмір класний. А ви не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку. І до нових зустрічей, друзі!